Підтримую ту зустріч і результат, який був вчора у наших команд. Безумовно, можу сказати відверто, намагаюся завжди так робити, а, говорити з вами відверто. Відверто, я вважаю, що це така перша велика конструктивна бесіда між нашими командами. Я хочу подякувати американській стороні і українській команді, подякувати за те, що це відбулося. Багатогодинна зустріч. Вона була дійсно достатньо детальна. А для нас дуже важливо, щоб ми були почутими одне одних, мав, мав право сказати, поділитися важливими, дуже важливими, пріоритетними речами. І мені здається, вчора був такий пілот, і була така дуже позитивна зустріч. Є, вважаю, необхідний і дуже позитивний, знов-таки підкреслюю, підкреслюю цими словами, вчорашню зустріч, дуже позитивний результат щодо відновлення допомоги Сполучених Штатів Америки. Вважаю, що це важливо. І також обмін розвідданими. Вважаю, що це важливо. У мене зараз, наприклад, була довга ставка, технічна ставка щодо дронів, щодо роботи протиповітряної оборони України, щодо наших спроможностей, далекобійності і вчасної реакції на ту чи іншу, на той чи інший вид ракет, балістику тощо ворога. І тому відновлення розвідданих у будь-якому випадку для нас, для людей, для всіх позитивний важливий результат. В принципі, це що стосується, ну, обговорювали багато різних деталей на зустрічі. Я думаю, що про це, напевно, у вас є запитання. Гуманітарний аспект, я його підкреслював. Знов-таки важливо, що сторони про це говорили, про те, як для нас важливо допомогти людям, забрати їх з полону, щодо збільшення інтенсивності обмінів і об'єму обмінів, щодо кількості, треба ці питання піднімати і треба їх реалізувати. І також питання, одне з найскладніших щодо повернення дітей, також це питання обговорювалося. Багато інших деталей обговорювалося, які б я е, не хотів би сьогодні про них говорити, тому що е, їх не було в відповідному е, там тексті, е, стейтменті, так?